Всім привіт! Показую вам, дивіться, яке до мене класне вино прийшло. Ось така патріотична стрічечка українська. Правда, відвалилася ця штука. Вино, цьому вино тринадцять років. Воно дуже класне, дуже витримане. Так, а що це в мене кіноефект увімкнувся? До речі, так непогано, ніби. Прикольно. Не, е, заради експерименту залишу. Якщо що, пишіть, що так незручно. Нехай буде кіноефект, нехай, нехай всі бачать, яке їм. Е, ой. <laughs> Коротше, коротше, яєчко. Дуже мені захотілося яйце. Просто, просто. А, поки воно не... В квітні вже бронювати квитки, вже в квітні, тому що не квитки, точніше, а будинок, мешкання, тому що вже не може бути е, житла, якщо впритик приїхати, може вже не бути. Або буде по дуже дорогій ціні. А в Колобжику взагалі дуже гнуть ціни, тому що там люди заробляють тільки під час сезону, е, тому, в принципі, в Хорватії буде дешевше відпочити, ніж в Колобжик. Але е, хочу в Колобжик, тому що хочу забрати батьків. Хочу забрати батьків і відпочинемо вже на морі в Колобжику. Ось. Ну, поки так, поки так. Але там класно, там реально класно. Мені дуже подобається Балтійське море, дуже гарне. І в Італію обов'язково. В Італію це буде десь у травні. Ось. У травні в Італію, по-любому, по-любому, по-любому. Треба в Італію, треба підвчити завтра, якщо все буде ок. Ну, в плані, якщо я виспуся. Все, якщо е, щось не ок, <laughs> значить я не виспана. Якщо все ок, то я виспана. М- серйозно, я... Є люди, точніше, ну, багато хто може заздрити там, так, успіху іншій людині, грошам, статку. Але я реально заздрю людям, які сплять. А це найцінніше, це найцінніший діамант, який може бути, це сон. Ти його не купиш ні за які гроші. Mm. Ні за яким. Оселедчик. Mm.
Я сьогодні їздила на машині. Дуже, від, е, дуже давно не їздила, дуже давно. І сіла десь шістнадцять кілометрів в одну сторону, проїхала, і шістнадцять назад. Ось. Ну, загально десь тридцять, тридцять два кілометри, так? Проїхала. Відвикла. Але проїхала. Кицька так руки мені погадила. Ось. восьме березня було класно. Дуже хороше. Були суші, було, випадково <laughs> замовила дві піци замість однієї. Дуже вам дякую, хто мене вчора поздоровив. Було дуже приємно. Вино дуже класне. Тому воскова натуральна свічечка. Тому ось так. Так, буду їсти. Буду їсти. Продовжимо. Роблю сирники, готую. Готую сирнички. Прості інгредієнти: творог, ізюм, мука трішечки, цукор, не ізюм, родзинки, родзинки. І на пательню, на кокосовому маслі. І завтра буде що їсти до кави. Ми не маємо права осуджувати людей, які живуть не так, як ми, або жили не так, як ми. Дуже плоско, дуже можна плоско осуджувати, плоско мислити, розуміти по-своєму це. Але ти не був в шкурі цієї людини і ти не знаєш, чому цей вчинок був такий. А не кожному, повірте, це не кожна людина може розкритися дуже далеко. Тому що не кожен, не кожен хоче чути правду, не, не кожен готовий до цієї правди. Ось. Тому не треба ковирятися, якщо ви щось вам, ну, ну серйозно. Я, ну так, не до вас говорю, а в цілому. Це як на YouTube. От я вам розповідаю ту частину життя, яка в мене є. І вам нормально. І вам нормально, вам, ну, там не треба, там, ви мені не пишете, а ну давай, Алла, більше показуй. Ні, ви з вдячністю, ви приймаєте мене такою, яка я є, і я вам розповідаю, ну, якби, тобто, і все, і нормально.
А тут витягувати з мене те, що не витягнеш, тому що в мене був свій пройдений життєвий досвід, в мене є свій певний, в мене є, ну, свої, своє життя, свої кроки до цього майбутнього, до цього дня, що я маю. Тому що, ну, а як? У мене немає такого життя, що я родилася, розумієте, в таких, як там кажуть, з срібною ложкою в роті. Ні, в мене такого не було ніколи. І те, що я маю зараз, і те, що я, ну, ну, це наслідок того, як я... Все є наслідок, розумієте? Все є наслідок нашого, нас, наших прийнятих рішень. Ось. І, ну, добре, якщо так є, прийміть це і, будь ласка, ну це я <laughs> так не до вас, не до всіх, я от до певних категорій людей, я, щоб на мене не пирснула, там фольга. Ось, і якби живіть своє життя, спостерігайте, як ви жили до цього часу, наскільки ви були там святі чи не святі, наскільки ви були правильні, наскільки... В мене от є знайомий, і його говорять, ну, він, він класний. Я не хочу, я не знаю, що говорити. <laughs> Бо зараз, ну, ну, кожен подумає про своє, розумієте? Ось, йому говорять, що ти бандит. Слишком темно, от що таке. А він такий, ну, типу, у мене просто там фольга, треба її заклеїти. А він такий, так, я бандит. Все. Людина приймає правду про себе і, і, і нормально, і ок. Його питають, намагаються чи застидити, чи що, ну він доросла людина. Чомусь він там, якщо він і бандит, то чомусь він став цим бандитом, так? Тяга до чогось було. Коротше, я не оправдовую бандитів, але я і не осуджую бандитів, ви розумієте? Тям займайся своїми справами, а я себе буду завжди захищати. Тому що в мене реально там свій груз, в мене свій етап, в мене, ну, в мене не було таке ось так, мене мені все легко. Ну, ніколи в мене такого не було. І я не кажу, що хтось цьому винуватий, що, але я живу своє життя спокійне, я не піднімаю цю, ніяких тем, там, як я жила, там, було легко мені, чи тяжко, чи хто, хто, чи там вин, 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 винуватити когось в цьому. Ні, я жив, ну, проживаю цей день.
І брати, і, і шукати, вишукувати щось. А, мама мія. Просто реально, от, нема чим зайнятися. От це просто. А я ні. Ні, ні, ні. Я ні, я на таке не ведусь. І не поведусь. Я за себе, я, я реально розумію, що в мене є своя правда, і я в ній права. Ідеальні сирники, ідеальні. Те, що е, люди е, нема чим зайнятися, то, скоріше, це вина цієї людини, і якій нехер робити. От серйозно, просто нема що робити. Трішки підсмалила, але так не сильно. Нормально, буде смачно. Ну, смачно, що в мене є одна порція. Якусь реакцію від мене чекали. Ну, я, ну, ну ні, ну, боже, не, не подобається там зі мною там спілкуватися, не, не хочеться бути, ну, ввечері тяжко знімати, тому що немає світла нормального. Викликати мене, раді Бога, чесно. Ну, ні так ні. Ні так ні. У мене, я говорю, те, що я можу сказати, я говорю. Те, що я не піднімаю цю тему якусь конкретну. Я не хочу, це моє, це моє особисте. От, якщо так взяти, от серйозно, от чесно, взяти там, наприклад, біографію мою почитати там, ну, скоріше всього, от почне читати мою біографію та людина, яка, в якої дуже багато вільного часу, яка не зайнята своїм життям, або зайнята, але недостатньо. От, скоріше всього, це буде та людина, яка дійсно ні хрена не робить. Тому що людина, яка щось робить в цьому житті, вона, скоріше всього, буде займатися собою. А перший візьме, прочитає біографію та людина, якій нема чим займатися. Все, я все сказала. Ось так. Все, всім пока. Які гарні. М-м.